У місті тривають роботи з відновлення історичних брам та вікон. У цій майстерні наразі завершили реставрацію металевих воріт, які вже найближчим часом встановлюватимуть на вулиці Левицького. Зараз же фахівці працюють над цією дерев'яною брамою. Спочатку її треба відчистити, потім встановити, яких елементів не вистачає, і вже тоді купляти аналогічні або ж виготовляти нові.
Ті рамки їх вони були поломані. Тут ще мають бути желізні решітки. Ті рамки, ну, вони йдуть з тамтої сторони, тут вставляється ще металева решітка, а з тамтої сторони вставляється рамка стеклом, за шклом.
Інколи роботи затримуються, розповідають у майстерні. До прикладу, цю браму відновити можна було б за пару тижнів. Однак в процесі реставрації виявилося, що на це знадобиться орієнтовно 1,5 місяці.
Виявляється, чогось не вистачає, треба було знайти, наприклад, там, де пошта, ящик для поштовий, треба було знайти конкретно на базарах, хіба шукати оцю металеву вставку, бо латунь їх повиривають. І багато таке ковальство, яке одної частини є, другого нема, треба подивитись, пошукати в аналогії і вже доробити. І таких речей багато. Ну, для того необхідно завжди мати матеріал під собою, сухий дуб, суху сосну, модрину, щоб якісно зробити роботу.
За цей рік вже відреставрували 6 брам, ще 5 у роботі. Також укладена угода на заміну ще двох вікон з металево-пластикових на дерев'яні, кажуть у ЛКП «Бюро спадщини».
Скільки ми цього року відреставруємо, ми зможемо розуміти десь найближчий місяць, через те, що зараз прийняли бюджет розвитку міської ради, і після цього, як ми погодимо з депутатським корпусом розпис видатків на цей рік, після цього ми вже будемо орієнтуватися на те, скільки ми приблизно брам зможемо зробити. Станом на зараз ті брами, які вже відреставрували, які є в роботі, ми реставруємо за кошти, які надав німецький фонд Ебергарда Шока.
З цим фондом співпрацювали й минулого року. Зазначимо, що ті мешканці Львова, які теж бажають відреставрувати у себе в будинку брами та вікна, матимуть нагоду подати свої заявки восени.
Щороку ми в вересні оголошуємо набір нових заявок в програму співфінансування. І про це ми попередньо десь за 2 тижні повідомляємо через всі наші канали комунікації, через засоби масової інформації, щоб люди підготувалися. І з 1 вересня подали свої заявки, щоб стати в чергу на реставрацію. Станом на зараз в нас є орієнтовно 300 заявок на реставрацію вікон, брам, на заміну вікон з металопластикових на дерев'яні.
Додамо, що за минулий рік вдалося відреставрувати 26 брам. Також відновили 16 вікон, а ще 12 замінили з металопластикових на дерев'яні. Давид Берішвілі, Катерина Кречетова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.